Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити аплікацію «Мій будиночок». Для того, щоб зробити аплікацію, нам знадобиться аркуш, на який ми будемо наклеювати будиночок, і також геометричні фігури, з яких він складається. Найбільша фігура – це квадрат червоного кольору. Дах – це трикутник жовтого кольору. Вікно, воно у нас круглої форми, жовтого кольору. Також є ще двері, які ми прикладаємо внизу будиночка. Потім ось так ми виклали і побачили, як буде виглядати наш будиночок. А тепер ми почнемо всі ці фігури наклеювати. Почнемо з найбільшої частини. Це квадрат. Беремо його, кладемо на клейоночку, перегортаємо кольоровою стороною вниз, беремо пензлик і змащуємо квадрат клеєм зверху, ось так, не поспішаючи. Потім перегортаємо і прикладаємо на аркуш. Беремо серветочку і притискаємо. Ось так. Потім беремо трикутник, також перегортаємо, кладемо на клейоночку, набираємо клей і розмазуємо його. Також прикладаємо зверху і притискаємо серветкою.
Ще у нас є віконечко, воно круглої форми жовтого кольору. Кладемо також на клейоночку, набираємо клей, змащуємо і приклеїмо вгорі з лівої сторони. Беремо серветку, притискаємо. Залишилась у нас двері. Також беремо, кладемо на клейонку і змащуємо клеєм. Приклеїмо їх внизу, відступаємо трішки і притискаємо серветочкою. Подивіться, який гарний яскравий будиночок у нас з вами вийшов. Молодці, дітки! Дякую вам, малята! Чекаю на ваші роботи. До побачення!